Ось, і тоді я пам'ятаю, був такий момент, як ми приїхали в Аризону, і десь Фе- Фенікс, місто Фенікс, так? Ми там мали концерт. Ну і, а, різдвяна програма була. Ну, я вже м- м- мовчу про те, що ми там, звичайно, інструментальний варіант е, Леонтовича, Щедрика, бо ж треба було все-таки такі якісь популяри виконати.
Це ж для них взагалі шок був, що це ж їхній.
Потім доводили, що це українського автора е, твір.
Вони це ж, це ж їхній, це ж наш, це ж наш хорал, це їхній.
Вони кажуть, що це наше, вони, вони навіть не можуть уявити, що це взагалі Леонтович написав.
Так нас, ні, нас дійшло до того, що ми мусили зайти в інтернет.
Так, показати, роздрукувати.
Реально, я заходив в інтернет, показав, Леонтович, український композитор, прошу. Вони в шоці були. Ну, ну, ну звідки на там тому березі?
Потім ми грали, там у нас є е, Коломийка, це така композиція з різних інструментальних тем, е, і вокальних, і, і там і аркани, і все ми туди заміксували різні оці от такі фолькові інструментальні, коломиєчні різні теми, і все. І потім ми заграли кантрі, заграли рок-н-рол, підходить такий, значить, аризонський <laughs> чоловік.
Чудак такий.
Такий підходить. А, а в кінці ми закінчили Jingle Bells українськими словами. Ну, тобто, Jingle Bells були
Прикол.
Смешно, смешно.
імпровізи, ну, український текст.
А, ну, а как это звучит украинский язык?
Їду через ліс повними санками, розвозив я горілку межи фермерами.
Розвожу я горілку межи фермерами. Ну, такий joke.
Як мене злапають, до суду я піду, а як не злапають, то гроші зароблю. Ну, такий варіант.
Ну, такий. Їдемо, їдемо, їдемо санками.
Їдемо, їдемо, їдемо санками, коні біжуть попереду, ззаду поліцмани.
Біжить попереду і ззаді полісмани. Та, я вже слова навіть не пам'ятаю.
Їдемо, їдемо, їдемо санками, коні біжуть попереду, ззаді поліцмани.
<laughs> Так, ну от.
Обратная сторона Луны. Э, наша традиционная страница, в которой о наших гостях выскажут свое авторитетное мнение эксперты программы, их коллеги, друзья, братья по цеху, а может даже и по разуму. Смотрим.
Я з ними дружу, я їх люблю. І для мене це один із стовпів мого існування. Вони роблять те, що і я робив би. Тільки трошки, звичайно, дещо, я б сказав, до попси вони більше йдуть, як на мене. Так? Але ж не можна вимагати автентики у всіх. В них своя ніша, і те, що вони роблять, вони роблять дуже добре.
Ой, це взагалі. Ми з ними перетиналися е, в поїздках своїх гастрольних зарубіжних. Ми працювали на різну публіку, можливо, і на різні навіть такі в залах не перетиналися, але за їхньою творчістю навіть на одній студії працювали. Тобто якось так от ми з ними йдемо, е, ніби, е, ніби і знаємо їх, а так от конкретно так от наші дороги ще не перетиналися. Те, що вони роблять, вони роблять професійно, е, це потрібно. От, вони е, знають свого слухача, що є в, в українських барвах, очевидно, позитивне, тому навіть я б назвала це таким комерційно позитивним моментом. Вони точно знають, на якого слухача вони йдуть, вони не претендують на іншого слухача, вони займаються, озвучують е, ту публіку, для якої працюють і яку хочуть бачити на своїх концертах.
Ну, це дуже правильно.
От. <clears throat> Роблять вони це професійно, вони всі з вищою освітою, е, всі володіють інструментами, володіють голосами, тобто солістка у них одна Оксана Стебельська. От, і це все люди професіонали, а професіонали вони всюди, <laughs> професіонали в будь-якому залі. Тим більше, що
І вони завжди потрібні. Якщо люди роблять справу професійно і з любов'ю, то це завжди потрібно.
После э, того, что мы увидели, э, сейчас э, хочу э, опять сменить тему. Хорошо, вы хорошо спаяны, понятно, что вы пара, вы все равно вас перебить нельзя. И, кстати, я получил удовольствие от ведения программы.
Та я насправді ще не всі, на всі питання відповіді дала.
Что-то спросил, что-то, что-то спросил, и да, еще же не все.
<laughs> Ні, не всі.
Ничего, будет, время есть, мы пока где-то все в середине пути. Э, Вильнем, от вас понятно, что вы занимаетесь своим делом, вы довольны, правильны, патриотичны, профессиональны. Э, Во-первых, я надеюсь, вы сегодня еще продемонстрируете э, в лайве, в живом звуке то, что вы умеете, какую-нибудь композицию.
Не вопрос.
Это раз. Два. Украинский шоу-бизнес и его рьяные представители, я так понимаю, вы себя не причисляете к, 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 к участникам к конфессии этой, этой секты под названием «Украинский шоу-бизнес».
Ага.
Вы лично.
Я взагалі не розумію, який в нас є український.
Не кльове, кльове слово, ні, не кльове слово, секта.
У нас, по-моєму, є шоу.
Ні, секта, кльове слово.
А, так. У нас є шоу і є бізнес. А якось, щоб воно разом працювало, ну я не, не, не знаю.
Популярные э, артисты, которые открывают рот под фонограмму, э, их печатают в гламурных журналах, mm.
Ну, це...
они ходят там все в, в десятером, сколько, штук пятьдесят их, если там по, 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 по головам их посчитать, штук пятьдесят, да, грубо.
Ну, то, так. З охороною, з двома джипами там.
Из ресторана в ресторан, из тусовки в тусовку. У них э, силиконовые губы, э, у них э, как они, Отточ, отточ, э, со стразами, со стразами
Мікрофони з діамантами, Сваровські, Сваровські.
Со стразами, со стразами, да.
микрофоны. У них отточенная артикуляция, чтобы правильно и верно попадать в собственную фонограмму.
Ну, да.
И у них фонограммы записаны бэк-вокалистами профессиональными, к которым я вообще никакого отношения.
Ну,
Вот это есть для меня э, попса. Попса. Хотя раньше попса, да, популярная музыка, казалось бы.
Популя, популярна музика, це
так.
Популярная музыка — это прекрасно.
вісімдесяті були, ВІА.
И когда-то Битлз и Роллинг Стоунс были популярной
Угу.
Поп,
Популярна музика.
музыкой.
да.
А сегодня нормальные коллективы, группы, которые э, так или иначе, пройдя свой путь, обречены э, на безвестность, бог с ними. А те, которые приобрели какую-то популярность, их песни любимые и узнаваемые, они тоже попадают в этот э, раздел попса и попытаются отмыться. Вот я вас хочу спросить. Вот процесс понятен, да, куда, он, куда, куда это все идет, ясно, сколько лет понятно, кто за этим стоит, тоже, в общем-то, э, известно. На ваш взгляд, людей, в общем-то, с юморком, э, людей, независимых от этих процессов, вам-то, в общем-то, с ними не делить, в, в, в одних хит-парадах вам с ними не участвовать, в, на их каналах, в ваших клипах там не будет никогда, это понятно.
Ні.
Посему я надеюсь, как вы думаете, куда это зайдет все дальше?
Знає, в мене є така тема завжди. Мені подобалося Така є стара польська приказка. Ото є що фігня, а музика вічна. От хто був музикантом, от насправді, да, от ми себе називаємо музикантами всі. Ми маємо освіту, ми маємо підґрунтя, ми маємо, ми знаємо щось, ми вчилися цьому, ми слухаємо музики багато. А оце попса, ну це ж сьогодні, завтра. Ну це для мене так особисто, наприклад. Ми, от питаються, да, а от що далі? От, от не дай Бог Барви закінчаться. Я кажу, нічого, в мене є кларнет. Я маю педагогічну освіту, я працював з дітьми. Я собі прокормлюся. Я маю досвід якийсь, нехай невеликий на сьогоднішній день я рахую, тому що досвід можна і це.
Досить треба життя прожити.
Досвід, це, да, це життя. Але я маю інструмент в руках. Я вчився цьому, я вчився музики, так як шофер вчився, наприклад, чи має ремонтувати він мотор. Я ж туди не полізу, хоча я теж, типу, знаю, да? Де карбюратор, де свічка, я ж теж, можна сказати, я теж мастер. Ну ми ж так не говоримо. А оце народ, це от, от, ну, ну це попса, от реально це.
Ну, я, ви знаєте, я взагалі, от коли говоримо про музичний стиль, не хочеться взагалі утотожнювати музику і в якісь її певні стильові формати заганяти. Тому що, ну, ви правильно сказали, популярна музика не означає зразу, що вона погана, так? Бо є е, залежності, на якому рівні вона зроблена. Бо, наприклад, така співачка, як Лара Фаб'єн, вона для мене є авторитетом в плані виконання, в плані е, е, жіночого вокалу. Але для того, щоб так співати, як вона, крім того, що мати талант, треба було пройти е, класичну школу. Тобто треба було вчитися володіння своїм голосом. Так? Якщо ми говоримо про естраду і поп-стиль в її виконанні, то це буде, це буде один підхід.
Так це, це, да.
А коли ми говоримо, не хочу називати прізвище, про, про зовсім інші колективи, так? Ну, то, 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 то цей поп-стиль, він взагалі, як то кажуть, ну, не в'яжеться просто одні ворота. Потім часто в нас, наприклад, взагалі люди не розбираються, як відрізнити, наприклад, один стиль від іншого. Чомусь, коли є гітара, всі кажуть, що це рок. А на гітарі взагалі-то людина грає бардівську пісню, та? А можна грати на гітарі е, і академічну класичну музику, так? Чи, наприклад, якщо це банджо, це якийсь кантрі стиль, фольк.
Я тільки хотів сказати, а наскільки гітара забулася як дійсно, як от класична гітара, як інструмент, фламенко, це ж, це ж такий кайф.
Чи... І, і часто, от на... наприклад, на концертах Сейшону, у нас рокові, у нас рокові колективи, у нас тільки рокові виконавці.
Це ж інші струни вже йдуть, інші гітари, ну народ. Ну.
Я так посиділа весь концерт і зрозуміла, що року тут взагалі не було. Тому що, кажуть, страшенне просто змішане поняття стилю, музичного жанру і наявності певних інструментів. У нас взагалі в Україні, якщо говорити про рок в чистому вигляді, то таких відомих всьому, всьому нашому загалу колективів практично немає. Може, є один. Знову ж таки, не хочу називати імена.
Хорошие гости у меня, дамы и господа. Сидеть, кивать и объявлять традиционные страницы. Давайте будем смотреть видео, предоставленное нашими гостями, приобщиться к их искусству и, в общем-то, видеть жизнь их глазами в течение времени, в котором течет их музыка. Українські барви, краски України.